Найтитулованіша команда черлідерів України Red Foxes! Оплески вітаємо, вітаємо.
Дівчата виходять, а хлопці ще танцюють, дивись.
У мене таке враження, знаєш, що сьогодні е, переважно таке чоловіче свято. Чому? Тому що, е, знаєш, коли людина
Як в них ні в кого більше немає.
Е, згоден абсолютно. За довжиною і за ритмом вони переб'ють любого.
Ну що ж, ви готові до шалених ритмів, друзі? Майдан, прокидаємось! Україна Трофі дві тисячі тринадцять! Ми вітаємо всіх, хто зібрався сьогодні на головній площі столиці. І тут, саме зараз, ви маєте таку можливість почути дійсно найпотужніший барабанний гурт України. Зустрічайте, Steel Beat! Come on!